Показувала оцей сорт перовська лебедиста. Це така більш бархатна. Зараз міняється і ось магонія. Квітує жовтим. Вічно зелена, також декоративний кущ, гарні має квіти. І також непримхлива, шикарна у догляді. І ось, і хто собі де забажає, може посадити. Так, що ми тут маємо? Пінкі Промісе, ось барбарис і кантрі блюз. Хоче, першорічечка, хоче здивувати своїм квітуванням. Молодчинка, вона в мене тут квітує в дуеті з принцесою Киші, одного відтінку, одних габітусів. Трояндочки дуже гарні, дуже гарні. Також підбиті ось знизу.